Стрілець. Січень дві тисячі двадцять четвертого року. Самі основні моменти для вас. Що вас чекає? Початок, середина, кінець місяця. І порада для вас. Хочеться вас поздоровити з наступаючим новим роком. Побажати вам всього самого найкращого, щоб ваші мрії здійснилися, а також миру. Миру хочеться побажати вже спокою і радості. Так. Слухайте, ця карта випадає дуже, у, я не знаю, процентів сімдесят, навірно, знаків випадає ось ця карта. А це повернемося. Значить, початок місяця, слухайте, якісь можливості, розвиток, підвищення по роботі, а, знаєте, ваших повноважень, якесь таке розширення, що ли. Е, можливості більше, да? Перспективи, е, можливо, вас відправлять десь на навчання, там по роботі, якщо ми говоримо, да, то якісь можуть бути перспективні на майбутнє. Е, також ви можете приходити, прийти на стажування, да, і вам там скажуть, там місяць-два попрацюй, ви будете думати, ой, мені там треба ці три місяці витрачати свого життя, треба, це перспективно, і воно принесе свої дивіденди, скажімо так. восьме, дев'яте, десяте святкування, зустрічі з рідними, близькими, все добре, здійснення мрій. Середина місяця виходите самі ви, виходить якийсь вибір у вас дуже глобальний, який от прям треба вирішити. Знаєте, як він вас може поставити в ступор. Прям не будете знати, що, що, що обирати, але вибір дуже важливий, і його потрібно буде зробити. Далі, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте число, якісь страхи, недосипи, от знаєте, можливо, там погані сни будуть снитися, або щось таке, от прям такий стан тривожності. І завершується місяць у нас, тут якісь успіхи, можливості, от знаєте, можливості розвитку, росту, вірніше, це вже досягнення якогось результату. Якщо тут от ви тільки починаєте, да, то тут от ви досягаєте або до-, доказуєте те, що ви не, недаром займаєте свою посаду, або те, що недаром вас підвищили, наприклад, да, тобто якісь показуєте гарні результати. Ця карта нам показує про морально важкий е, стан, е, фізично важко, або, не знаєте, щось десь перевтомилися. І завершання місяця, знаєте, в мене тут таке може бути, що Як планова операція може бути, да, і ви от прям будете лікуватися, лежати, от знаєте, от тут поработали активненько, поработали, поработали, і, і відпочиваєте прям в лікарні, знаєте, там, не знаю, прокапуєтесь. На дні у нас виходить тілець, Дева, Козірог, чоловік, фінанси, які нам несе, да, і які нам несе підмогу, підтримку, тому чекайте. І порада для вас на двадцять четвертий рік. Порада сонця, у вас все вийде, у вас все вийде, вам тільки треба вірити в себе. Ви прорвете от якийсь такий, знаєте, період, можливо, а у вас все буде добре. Так собі й думайте. На все добре, па-па.